Ну що, риболовна банда, всім привіт! Ви на каналі Риболовля з Niksonom. Це YouTube канал мій. І сьогодні я вам покажу, який новесенький гаджет для карпової риболовлі з корабликом мені прислали. А прислали мені от таку паличку, виручалочку. Да? Дуже багато людей, хто займається карпфішингом з корабликом, розуміють, що є такі міста для ловлі, де вам потрібна отака штука, і без неї ви просто ніяк. Або в воду заходить, або користуватися такою штукою. Ну що, зараз знімемо на неї огляд, і я вам все розкажу і покажу. Ну а ви залишайтесь, заварюйте чайок, вмощуйтесь покомфортніше на ваші ліжка, диванчики, а ми поїхали. Друзі, у нас такий девайс, довжина його десь 1,80 м, напевно, ну десь так. 1,80 м. Який 1,80 м? Я 1,73 м. Ну що, друзяки, отакий девайсик у нас. Висота його примерно десь 1,5 метра. Зроблений з металевої трубки, скоріше всього, це оцинковка. Елементи кріплень зроблені з 3D печаті. Бачите, дуже качественно. Тут є такий добрий хват, закруглення, і навіть мокрою рукою у вас не вискользне ваш кораблик. Тут така ж продубльована ручка, щоб вам було удобно піднімати ваш кораблик з вимостки. Тут теж саме кріплення, яке чіпляє ваш кораблик, бачите, як зроблено. Тут є такий зачеп, ваш кораблик не вискользне, все добре, гарно зроблено, печать класна, вона така пружна, не хрупкий пластик. Тут закріплено на металевих закльопках і дуже все добре, люфтов нету. Ручки прикручені на винти з гайками. Ну, якби все добре зроблено. Брав я його в магазині Покльовочка. Ну, а зараз я вам покажу, як він буде хватати мій кораблик карповий від компанії Fortuna. Компанії Fortuna — це їхня сама матьора велика модель. Дуже класний кораблик. Вже на протязі, напевно, 4 років він у нас є. Дуже зручно завозити на далекі дистанції, дуже багато кормити. Бункер тут вмістимий. Десь приблизно 3-4 кг корму я засипав і спокійно на великій хвилі на Дніпрі він спокійно справляється. Кораблик я снабдив акумулятором, щоб, ну, тест був правдоподобний. Ну, так ми його зачіпляємо. Однією рукою підіймаємо, якщо нам треба, поставили на воду. Так же само, якщо кораблик підплив, ви його спокійно подбуксирували, як вам потрібно. І тут раз, одною рукою роблю. Защелкнули і підняли. Ручки удобні, випустити кораблик просто нереально.
Так що вважаю, друзі, що такий гаджет, ну, дуже потрібен для риболовлі там з вимосток, з крутого берега, де нема можливості підійти. Я думаю, ця річ буде незамінима. Ну а ви як вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво, хто вже з такою пользувався і рибалив, друзі. Був цікавий такий коротесенький обзор на мій новий дрин для карпового кораблика. Буду його називати дрин. Пишіть в коментарях. Якщо цікаво зняти вам відеоогляд на кораблик Фортуна, можу зняти детальний відеоогляд, так що чекаю ваших коментарів, друзі. Всім дякую, мирного тихого неба. З вами був Nikson.